Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього заняття – уявлення про землю у давнину. Знання про природу потрібні були ще у первісні часи. сорок-тридцять тисяч років тому люди почали пізнавати довкілля. В першу чергу це було необхідно для подальшого їх існування. Первісні люди намагалися розвинути та розширити межі свого перебування за рахунок інших земель. Саме так почалося вивчення простору нашої планети. Краєвиди люди зображували у вигляді наскельних малюнків. Саме так передавалася перша інформація про природу нашої землі. З природознавства ви вже знаєте, що люди по-різному уявляли форму нашої землі. Жителям рівнин планета здавалася плоскою, а жителям вершин навпаки у вигляді гір. Греки вважали, що наша земля – це цілісний масив суходолу, який омивається річкою океаном. В Азії, де знаходиться багато гірських масивів, віссю світу вважали гору Меру, навколо якої розташовувались сім океанів. Жителі Вавилону уявляли нашу землю у вигляді гори, на західному схилі якої розташовано Вавилон. А у давній Японії землі приписували кубічну форму. Давні єгиптяни уявляли землю у вигляді живої істоти. Над цією істотою була богиня неба, що підтримувала небосвід, а сонце мандрувало по ньому на кораблі. Але найбільш поширеними думками було, що наша земля плоска. Бо саме знання стародавніх людей про світ зводилося до найближчих місць їх існування, які були найчастіше більш плоскі та рівні. Отже, саме тому і панувала думка, що і вся наша територія та вся наша земля є плоскою. Давні жителі Індії вважали, що форма землі має півкулю, яка в свою чергу стояла на трьох слонах, а ті на черепасі. Звісно, що такі уявлення про нашу планету були далекими від сучасних і нині викликають лише посмішку. Знання про нашу планету були надзвичайно важливими для подальшого розвитку географії. Давайте розглянемо факти, які доводять, що Земля куляста.
Факт перший. Місячне затемнення. Доказом кулястості Землі є округла тінь, яку кидає наша планета на місяць. Цю тінь ми можемо спостерігати під час місячних затемнень, і вона не пласка, не квадратна та не ніякої іншої форми, а саме круглою. Тому це є першим доказом і фактом, що наша планета кругла. Другий факт – кругосвітні подорожі. Саме подорожі навколо світу вплинули на те, що люди почали думати, що Земля має форму кулі, тобто кулясту форму, і її можна обігнути якраз таки по колу, і вона не закінчується в одному місці. Третій факт – зникання за лінією горизонту об'єкта, що рухається. Якраз таки зараз на малюнку можна побачити схематично, що дійсно за лінією горизонта деякі об'єкти можуть зникати з поля нашого зору, як на прикладі корабля. Саме це доводить те, що Земля не має чітку рівну поверхню, а має поверхню шару, тобто кулясту поверхню. Четвертий факт – розширення горизонту з підняттям на висоту, що чітко можна побачити з висоти літака. П'ятий факт – висота сонця над горизонтом у різних точках Землі в один і той самий день є різною. Шостий факт – це фотографії Землі з космосу. Саме вони більш чітко дають зрозуміти, що наша Земля має кулясту форму. Перші згадки про кулясту форму мав Піфагор. Саме він вважав, що Земля як ідеальна форма має бути круглою, тобто форми шару. Але це були лише здогадки. Довести це він, на жаль, не зміг. А ось Аристотель якраз таки довів, що Земля має саме кулясту форму. І довів він цей факт за допомогою якраз таки місячного затемнення, позначаючи те, що місяць затемняється якраз таки Землею у формі кола.
Як же саме утворилася наша планета Земля? Існує безліч гіпотез. Але гіпотеза – це лише припущення чи передбачення, яке необхідно довести. Тому, на жаль, істинної правди ніхто не знає, як утворилася наша планета. Тому пропоную кожному з вас пофантазувати та уявити, як все ж таки могла бути створена наша планета Земля. На цьому ми з вами завершуємо наше заняття. До зустрічі!